Що таке п'ять мільйонів доларів кеша? Це бізнес, який дозволяє тобі посилати всіх на. Пояснюю чому. Тому що п'ять мільйонів кеша, якщо ви поклали їх в активи, ну, наприклад, в облігації, да? Найгірший пакет облігацій – це десять відсотків. Нормальний, який от створюється в портфелі, це десь п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Якщо ви вмієте грати і щось в цьому розумієте, то ви можете мати двадцять-двадцять п'ять відсотків річних. Ну, беремо навіть п'ятнадцять. п'ятнадцять відсотків на п'ять мільйонів річних – це скільки? сімсот е, тисяч. сімсот тисяч ділимо на дванадцять місяців, це скільки? Це в районі сімдесяти тисяч в місяць. сімдесят тисяч в місяць ви можете послати всіх. Бо ви на сімдесят тисяч в місяць, якщо при умові, що у вас вже є глобальна нерухомість, все таке, ну для житла, а вам просто треба підтримувати житло. Це ви собі ні в чому не відмовляєте. Просто ні в чому. Просто навіть ні в чому. Ви навіть можете перельоти робити в чартері за якусь десятку-двадцятку. Ну просто не кожного дня, звісно, там раз на два-три місяці. Навіть так. Вас на сімдесят тисяч ви не, не потратите гроші. Це означає, що вас більше нічого не хвилює. Крім одного, чим зайнятися. І тоді ти приходиш і страждаєш. От. Бо для того, щоб отримати десь хвилини чи години радості, треба спочатку настраждатись. А є стратегія «я люблю досягати, я люблю во главі, я люблю бути в гущі событий». Да? Тоді я будую бізнес, який, в якому ключовий гравець – це я. І моя стратегія бізнесу – це створити компанію, яка тримається на мені. А, а може я все-таки хочу мати компанію, але збоку вже створити і збоку дивитися, і може після того піти створити іншу компанію. А ця чи, чи буде продана, чи вона в мене в активі приносить мені якісь відсотки, да? З прибутку. Значить, тоді я створюю не де я ключовий гравець, а я створюю команду, яка керує без мене, я все більше даю їм, делегую і відходжу, щоб вони розвивалися. От в залежності від того, яку я стратегію життя розумію свою, я такий інструмент вирощую.